Вітаю! Сьогодні я хочу запровадити таку маленьку традицію на цей канал, а саме виставляти раз на місяць-два відео, де я буду показувати, яких ігор я позбавляю зі своїх поличок і пояснювати чому. Можливо, комусь це допоможе уникнути небажаних покупок, а комусь допоможе якраз таки придбати ці коробочки, тому що посилання на їх придбання я буду виставляти у себе в Telegram-каналі. Тому якщо вас цікавить така коробочка, будь ласка, я не проти, можете собі її забрати в колекцію. Але, на жаль, в цьому і в деяких наступних відео не всі настільні ігри будуть представлені у вигляді картону, тому що деякі з них я вже продав. Так сталося. Я хотів би про них щось сказати, а записувати окремий огляд без наявності самої коробки, ну, у мене немає можливості та й бажання. Тому я просто коротко скажу, чому я їх позбавився. По-перше, це Агрікола. Я продав Агріколу через декілька причин. Перша – це картки. Гра на самому початку видає вам купу карток на руку і перевантажує вас текстом, тому що на цих картках є дуже важлива інформація. Якщо ви будете ігнорувати картки в Агріколі, ви не переможете. А так як це гра Уве Розенберга і доволі потужна, і доволі складна, то вам доведеться враховувати не тільки ці картки, а й те, що відбувається на полі. А там прям купа, купа поступово відкриваючихся нових місць для виставлення робочих, бо це євро від Уве Розенберга. Мені вона подобається, я буду брати участь в Кікстартері Special Edition від Awaken Realms. Чому так, напишу в Telegram-каналі, також можете перейти за посиланням в описі почитати. Але є друга система, яка мене дратує. Це система, яка є і в Цолькіні, який також скоро, я думаю, піде під ніж. Вона мене прям дратує в кожній відносно такій старій єврогрі. Це годування ваших робочих. Мене це бісить. Я не люблю годувати робочих. І, мабуть, не тільки я, тому що раніше це було майже всюди, а зараз цього майже не роблять. Ця механіка, вона якби вас зупиняє, да, робить гру більш кризовою, але більш кризовою її можна робити і іншими методами. Не обов'язково у гравця постійно відбирати ресурси, а потім ще й якось його штрафувати за те, що він чогось не виконав. Це неприємно. І того у вас болить голова від кількості потенційних рішень, у вас болить голова від того, що у вас тут криза, треба годувати своїх робочих, а також слідкувати за купою карток на руках. Це просто перевантаження гравця, особливо, знов-таки, на початку партії. Ось це мене трошечки тривожить, що на початку партії забагато інформації вам дається на руку, і ви скажете, да, можна вивчити ці всі картки, але їх реально багато. А якщо ми беремо ще й доповнення, то хух, ви бачили, скільки там буде в Special Edition карток.
Я не знаю, чи ви дійсно готові грати з усіма цими доповненнями. Сумніваюсь, але по схожій причині я також продав Війну Персня. Це чудова настільна гра, вона дуже епічна. Мені сподобались ці партії, що у мене були. Я грав базу, я грав з доповненнями. Це було круто, це було емоційно, але я там не відчував контролю, у мене було повне перевантаження в голові з цими картками, тому що на них дуже багато умов, а також кожна картка має, по суті, два текста, нижній і верхній. І коли ви тягнете картку в цій грі, а тягнути ви будете їх доволі багато, ви повинні читати два доволі складних ефекта, якось їх пов'язувати з тим, що у вас вже є, щоб пробудувати стратегію. За темну сторону там все трішки простіше, але ось за сторону світла там прям треба дуже-дуже все контролювати, і це прям виснажує. Це така виснажлива була для мене гра. Також виснажлива вона не тільки при ігроладі, а й при розкладці. Усі ці народи розставляти, розрізняти їхні маленькі мініатюрки прям довго. У мене немає цілого дня на те, щоб тільки дві людини в це все грали. Як на мене, в чотирьох вона буде не дуже цікаво гратись, але я не пробував, тут нічого не можу сказати. Коротше кажучи, у мене на неї немає часу. Третя гра в цьому списку – це Ініш. І я розумію, що дехто здивувався, хто дивився мій особистий топ, тому що Ініш – це друга гра в моєму топ-10. Я її дуже люблю. Чому продаю? Тому що це російське видання, а у мене вже дуже давно є українське, і, типу, <laughs> нащо мати дві коробки? Чому я взагалі вставив це видання в відео, да, міг би продати і все. Просто хотів сказати, що мене дуже турбує, що ось це російське видання якісніше зроблено, ніж наше. А наше видання друкувалось також в Китаї, як і ось це. Чому ось це краще за цю коробку, я не розумію, правда. І я хочу дуже сильно, щоб Lords of Boards, а вони просто скоро будуть знов співпрацювати з Metagod, будуть робити третє видання Інішу з новим доповненням. Я хочу, щоб все ж таки покращилась якість, чи попередити людей, що якщо вони хвилюються, краще, мабуть, все ж таки замовити на Кікстартері, тому що там 100% все повинно бути добре. Ну, як добре? Краще, ніж потенційно може бути в нас, тому що, да, всі ми пам'ятаємо, як друкувався Юкатан кікстартеровський. Але що я можу сказати? Тут, наприклад, є частково ось таке глянцеве покриття. Тут такого покриття немає. Ця коробка важить більше, просто от прям більше, ніж ось ця коробка, але проблема в тому, що в цій коробці у мене є доповнення з новими територіями, новими картками, новими мініфігурками. Чому? Просто чому ця штука важить більше, ніж ось ця?
Ну, просто от так от сталося, що там чомусь якісніші компоненти. Тобто в цьому нашому українському виданні чомусь поїхав частково друк на територіях. Мене це дратує. Я хочу, щоб у нас було якісно. Я не рекламую там російське видання, у нас воно не продається. Що мені тут рекламувати? Я просто кажу, що чомусь у нас зробили трошки гірше. Я не кажу, що це проблема саме Lords of Boards. Я не знаю, на якому етапі вона виникла. Чому тут з якістю такі проблемки. Але я просто маю два видання, бачу, що це гірше. Знаю, що скоро Lords of Boards будуть робити нове. І хочу, щоб воно вийшло класним, бо я люблю цю гру, я хочу тільки найкращого для неї і, звісно, для наших українських видавців. Тож, будь ласка, зробіть нормально, <laughs> я вас умоляю. Наступною грою буде ще одна руснява коробка, але обіцяю, більше ви їх в цьому відео не побачите. Це Tapestry. Гра Джеймі Стагмаєра від студії, що нам подарувала крила та косу. Чудова типу гра, як її рекламували, але, чесно, мені не зайшло. Вона красива, вона якісна. З цікавого, я це видання придбав у одного з магазинів настільних ігор, і воно прям, ну, в жахливому стані ззовні, а зсередини компоненти просто ідеальні, наче цю гру часто розпаковували, зазирали всередину, але ніхто в неї не грав. І в цьому насправді є багато сенсу, тому що виглядає вона просто неймовірно. Одна, мабуть, з найкрасивіших ігор цієї студії. Там 3D пофарбовані мініатюрки будівель. Там всередині стільки класних яскравих компонентів. Вони там також використовували ось цей картон з покриттям, як в крилах на певних таких планшетиках, да, де він прям шкрябається дуже приємненько, такий прям класно зроблено. Тут все всередині працює на такому оверпродакшені нереальному. Тематично це цивілізація з величезною купою стартових планшетів, які прям цікаві, асиметричні, але у них є проблема з балансом. Проте фанатам все одно їх достатньо, до гри є доповнення, які намагаються пофіксити цей баланс, але як і з іншими іграми цієї студії виходить не дуже. Проте, що можу сказати, ми пограли. У мене була тільки одна партія в цю гру, тому я не можу вам чітко сказати, що в ній, прям окрім дисбалансу такого поганого, вона просто відчувається набором механік, який присутній і в інших іграх, і там він працює краще, але я не хочу занурюватись сильно в аналіз Tapestry, тому що ця гра не локалізована українською, і дуже маленький шанс, що хтось з вас її помилково придбає собі, да, якщо ви сильно цього не хотіли. Просто дуже легко це зробити, якщо ця гра постійно на поличках, і ви бачите, яке там все яскраве, чудове. Хтось, мабуть, купить. Але її у нас зазвичай в Україні немає, зустріти її доволі складно, а якщо вона і зустрічається, то коштує дуже-дуже багато, там за 4 з чимось тисячі гривень.
Чи вона цього коштує? По компонентах, звісно. Якщо ми прибираємо компоненти і дивимося на ігролад, як на мене, ні. Але у гри є фанати, я не один з них. Так само, як і з грою Крила. Ще одна гра від того самого видавця. На неї у мене є огляд на каналі, можете подивитись. Якщо коротко, це така сама ситуація приблизно як з Tapestry. Гра прикольна, механіки працюють, але є певні проблеми з балансом деяких стратегій, які намагаються виправити в доповненнях. Виходить все все одно не ідеально, і, чесно кажучи, просто є інші ігри, які дають мені схожі відчуття, схожий ігролад, але для мене саме роблять це краще. Мені в Крилах не подобається дуже маленький маркет з трьох всього карток. Мені не подобається, що там купа однакових властивостей, колода ось такезна, і властивості цих карток не супер цікаві для мене, тож гра покидає мою поличку, хоч виглядає дуже красиво, і деякі партії в Крила мені подобались. Правда, це класна гра, але у мене є Everdell, який робить приблизно те саме, але мені подобається набагато більше. Також мою колекцію покидає Левада, на яку також у мене є огляд, і зараз іде передзамовлення аж двох доповнень до Левади, тобто гра прям плотно тримається у нас в топах продажів, як я розумію, тому що якщо б її не купляли, я думаю, доповнення б не локалізували, тим більш одразу дві штуки. Що я можу сказати, у цієї гри є проблеми з балансом, да? Як і у цієї і ще деякої, про яку я ще не сказав. Вона, як для мене, має багато випадковості і проблеми з підрахунком очок. Деякі картки дають вам занадто багато очок, як на мене, деякі взагалі занадто мало. Я вам показував це в огляді, сподіваюсь, хтось пам'ятає. Якщо ви не бачили його взагалі, обов'язково подивіться, бо тут я не можу подробно про це все розповісти. Гра дуже красива, вона дуже атмосферна, мені приємно, коли я її розкладаю, дивитись на це все, але починається ось сам процес, і я просто собі отак от готовий шкіру з обличчя зривати, настільки мені погано грати в Леваду. І зараз виходить два доповнення українською мовою. Перше, що стосується річки, я подивився трішки правила, і воно там тільки додає ще одну, по суті, колоду, і особливо не покращує досвід базової гри. Типу, воно не виправляє те, що є вже в базі, і, як на мене, те, що в базі, виправити вже майже неможливо. Я не знаю, що вони такого повинні придумати в наступному доповненні, яке я не дивився, я не можу чітко сказати, що воно прям погане, але мій підхід ви знаєте, якщо базова гра проблемна, я не хочу сплачувати видавцю ще більше грошей, щоб він виправив проблему, яку сам і зробив.
За мої кошти чомусь. Ну, як це працює? Ні, дякую, я продаю Леваду, хоч гра і подобається деяким моїм друзям, мені не зайшла. І наостанок скажу про настільну гру Коса. Коса також покинула мою колекцію. Це була моя перша велика настільна гра, яку я придбав, наскільки я пам'ятаю, десь в 2016 році, начебто, да, це було тоді доволі давно. І в цю гру я грав багато. І основна причина продажу проста: награвся. Мені достатньо. Я її продав не нещодавно, продав ще до ковіду. Сподіваюсь, не помиляюсь з датами. Я грав і в базову гру, і пройшов повністю доповнення ось це з Фенрісом. Мені сподобалось. Без цього доповнення гра швидко стає репетативною. Помітили вже, да, закономірність Stonemaier Games. Коса – це також їх гра. База наче окей, але є проблеми, і доповнення вже біжуть їх виправляти. Да? Не можуть вони не можуть зробити просто нормальну базову гру. Ну, не зустрічав поки що в їх каталозі такої, але все одно видавництво поважає, вони чудово рекламують свої ігри, вони приводять нових людей в наше хобі, а також вони наче не дозволяють вже локалізовувати свої проекти в Росії. Наскільки мені відомо, вони прям це заборонили, тому респект їм. Але без доповнення кожна партія дуже швидко стає схожою одна на іншу через те, що ваша фракція кожен раз стартує на однаковій території, вона має однаковий планшет, і дається вам такий додатковий планшет, який прям ставить вас на рейки, і ви, якщо з них злізете, скоріш за все програєте. На цьому планшеті вам прям вказано, що вам вигідно робити ось такі апгрейди. Там просто є така система, що ваші планшети, вони відрізняються тим, що один, наприклад, планшет більш вигідно вам будує роботів, інший планшет буде більш вигідно працювати, наприклад, з апгрейдами. Сама система чудова. Муа! Дуже подобається, як грається саме Коса. Ось ця гра прям засіла мені досить, мені прям приємно про це згадувати. Я б з радістю навіть зараз в неї зіграв, але прям шукати, купувати наново. Ні, я знаю, я знов її продам. Це така тимчасова ностальгія, я б сказав. Мені подобається, як там реалізована ось ця колода пригод. Там є система, що ви приходите на якусь ячейку, на якийсь гекс, і там ви знаходите пригоду, ви тягнете картку, і у вас є вибір, що зробити з цього. Прикольна система. Мені подобається, як там працюють бої. Дуже просто. Сила – це валюта, і ви просто в закриту робите ставку, і у кого більше сила, той перемагає, але силу витрачають обидва, тому можна блефувати. Прикольна штука. Мені подобаються деякі фракції, просто деякі з них сильніші за інших, деякі комбінації фракцій і планшету є надто потужними, тому в деяких турнірах їх просто блокують. Це гра, яка в базі знов-таки не дуже збалансовано, і певні речі там знаходяться, я не знаю на що. Наприклад, ось цей трек вашої пошани, там можна отримати переможну зірочку за те, що ви дісталися максимума, але будь-яка інша переможна зірка В рази простіше за нього, тому йти по цьому треку — це просто віддавати супротивникам перемогу. Коротше, гра має певні проблемки, але механічно працює класно. А ось це доповнення, воно заміняє деякі ваші цілі, які в базі були не всі рівноважно потужні. Тут у вас змінюється акцент. Це дуже круто. Воно додає компанію, тобто з партії в партію будуть змінюватись умови, додаватись нові фракції, доповнення. Прям класне, класне, класне. І мені шкода, що його не локалізували українською. У нас була українська база, у нас було українське перше доповнення. За нього дуже образливо, що <laughs> це не частина бази, вони, блін, намалювали ці дві фракції в базовій грі, але щоб за них пограти, ви повинні придбати доповнення. І так у вас просто стоять ці пусті бази цих фракцій на мапі і нічого не роблять. Друге доповнення локалізували, воно мені не супер зайшло. А саме ось третє. На третьому чомусь наші локалізатори зупинились, але воно було супер потужним. І, як на мене, можна було просто взяти базу і ось це третє доповнення. І це прям ультимативний досвід гри в косу. Але після того, як ми награли купу разів в базу і пройшли повністю доповнення, о, це точно був продаж, тому що просто награлись. Ця механіка, коли ви постійно стартуєте в одному місці, ви бачите свій планшет, ви бачите, що вам вигідно робити, ви прям багато-багато разів вже це повторювали, і це як дебют в шахматах, ви постійно такі: так, ти робиш так, значить я роблю так, ти робиш так, значить я роблю так, я йду сюди, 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 сюди. Ви прям всі свої ходи, перші 10, наприклад, ходів, знали просто на зубок. І тільки коли ви відвідали декілька пригод, тільки коли ви всі пішли вже до центра, і там щось почалося, якісь там перші заміси, ось тоді, можливо, гра піде в якусь нову сторону. До цього гра доволі репетативна. Тож Scythe разом з доповненням також пішли з моїх поличок. А якщо вам подобається подібний формат, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Можливо, мені просто треба продавати тихесенько ці ігри і не смітити подібними відео на каналі. Вам це може не корисно, а можливо, навпаки, вам такі відео подобаються і мені треба записувати ще більше, бо зараз у мене на черзі близько 50 настілок, які повинні піти з цих поличок. І я з радістю буду знімати про це відоси і коротко розповідати про ігри, про які, наприклад, не збираюсь знімати огляди. На цьому все. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Telegram-канал, ставте подобайки і побачимось в наступних відео.